Доброго раночку, всіх вітаю! Сьогодні вихідний день, субота. Ну і починаю я її із поливу. Ось поки пила чай, запустила таку ось поливалочку, трохи пролити великі дерева. Вчора ось проливала абрикос, бо просто вже обсипається листя, воно не жовте, зелене, ось, звичайно. Ну, я думаю, що їй не вистачало вологи. Вчора добре пролила. І ось сьогодні десь годинку поливалася у мене тут ось ця зона, там трошки самшити. І ось ця моя черешня. Також ось помітила, внизу ще видно, як скручується листя на деревах. Тому ранок починаємо із поливання. <laughs> У нас знову засуха, знову 30+. І хочу розказати, як я доглядаю за рослинами в цій зоні. Нещодавно висаджувала міскантуси, гібіскус, ось тут у мене туйка Брабант. І як я вирішила захистити свої рослини від спеки. Ось така солома. Я думаю, що кожен із вас знає про мульчування, про його переваги, ну і, звичайно, є і недоліки. Але я на недоліки вирішила. <laughs> Недолік який? Недолік те, що тут зернятка, можливо, якоїсь трави, бур'яну, можливо, із злакової цієї рослини. Потім воно може насіватися. Але я вирішила, що краще нехай насівається, ніж мої рослини я буду кожен день поливати безперервно. І ось що ми маємо. Ну, вже ось тут щось проростає, але земля, ось видно, що вона волога. Ну, ось це я поливала тиждень тому ці рослини. І земля волога, хоча у нас ну, плюс 30-35, ось такі показники. Тобто, дійсно, це дуже гарний метод, коли є ось така спека, просто замульчувати. От я пролила і потім одразу замульчувала. І тут ось ми бачимо непоганий такий результат. Ось так я свої рослинки тут замульчувала, і вони Добре себе почувають. Ось навіть тут листочки на пухиропліднику, вони зовсім не скручені. І тут волога земля. Тобто ось такий варіант дійсно допомагає зберегти рослинки. Ось тут зараз спробуємо подивитись, що на цій. Ну, тут уже просохло. Тут просохло. Тут треба пролити буде. Тут, напевно, що з краю, можливо, більше вітер. Просто погода дійсно дуже вітряно, сонячно і волога швидко-швидко випаровується. Але ось мульча, в принципі, вона допомагає із цим впоратись. А ще хотіла показати свої рослини, які я нещодавно купляла. Я говорила те, що буду їх пересаджувати, але вдалося ще їх і розмножити. Зараз про це і поговоримо. Ось мої рослини, які я нещодавно придбала, знімала відео, показувала розпаковку. Дуже люблю такі відео сама і вирішила з вами теж поділитися, що я зробила. Приходили ті рослинки в маленьких горщиках P9. Я їх пересадила ось в трошки більші горщики. Пройшов, ну, можливо, трошки більше тижня. Подивлюся, потім додам посилання на те відео. І ось що ми бачимо. Гаура вже коріння дійшло до дна. І вона дійсно видно, що вона навіть ось поверх наростила гарну таку масивну зелень. Ось такі два кущика. Тут у мене ще гілочка зламалася, і я зачеренкувала. Подивимося зараз, що там відбувається з цими череночками. Отже, це мій череночник. У мене тут ось і трояндочки, які потрібно вже розсаджувати. Ось те, що я черенкую, так пляшками тут накриваю. Це санталіна там, гортензії теж потрібно вже розсаджувати. Ось сіянець сосни, лаванда. Ось теж, ну, дуже спекотно. Я в таку жару 30+, ну, не можу їх розсаджувати, тому що вони будуть, ну, важко їм буде приживатись. Потрібно, щоб не так спекотно було. Ось дивіться, тут уже троянди навіть зібралися квітувати. Я ці бутончики прибираю, тому що, ну, нам не потрібно, щоб вона тут квітувала. І ось з тих рослин, які я придбала, це в мене тут гаура, так, не фокусується.
О, є видно гаура і монарда, ось крупніші листочки. Декілька там я гілочок в мене відламалося. І я їх поставила ось так під пляшку і полив обов'язково, щоб у мене тут волога була земля. Я поставила і дивлюся, що вони так непогано себе почувають. Гаура навіть видає нові листочки. Тобто вона, я думаю, досить непогано і черенкується. Подивимось, далі будемо спостерігати. Я думаю, ще рано дивитись, як корінь є чи немає, наріс чи ні. Але я думаю, десь, ну, можливо, тижні через два можна буде відкрити, викопати, подивитися. А можливо, залишу так і зимувати, і вже навесні буду їх звідти діставати і дивитись результат укорінення, чи буде там корінець. Окрім того, що я пересаджувала, деякі я ділила. Я замовляла одну, так, забула, як воно, монарда. Одну монарду, я її розділила. Вирішила проекспериментувати на два кущики. І ось уже вона тут нацвітає таким гарним кольором, і мені дуже подобається її аромат. Прям класний. Так, по корінчикам теж уже ось видно, що дійшло воно до дна. Тут ще нема, тут ось слимак повзає, корінчика нема. Ну, цей менший кущик тут є. Далі, пенісетум теж розділила. Тепер у мене два пенісетуми. От дивіться, я з маленького саджанця П9 навіть встигла розділити, тому що саджанці були гарної якості. Ну, майже всі, окрім седуму. Седум зараз покажу. Ось дивіться, коріння пенісетуму. Воно вже проросло, потрібно вже переставити мені кудись їх звідси, тому що ось корінь вже пішов. Ось такі саджанці. Тобто у мене вже два пенісетуми. Зараз трошки спека спаде, я вже буду їх висаджувати. Нехай вкоріняються. Ось просо. Та-дам! Теж уже який класний корінь. Ну і тут пускає, пускає молоденькі, новенькі листочки. Ось він вистрелює. Просо це. Тут ще не бачу коріння, але швидко він наростає. Що із седумом? Писали мені те, що замовляли в цьому магазині. Не пам'ятаю, чи в Ютубі мені писали, чи в Інстаграмі я теж показувала. Те, що був очіток, вибачаюсь, не седум, очіток Ксенакс.
Що теж він прийшов в поганому стані. Ось це листя, яке було. Я не знаю, воно якесь побите, поїжене, чи це якась хвороба, щось із ним не те. Але я його теж пересадила. Ну, коріння немає. Але пішли ось такі молоді пагони. Ну, поки так. Я думаю, в цьому році я його, напевно, висаджувати у відкритий ґрунт не буду. А так ось він буде у мене і зимувати в цьому горщику. Ну, подивимося, що з ним буде далі. Писали мені, що він якийсь слабий. Можливо, сорт такий не дуже міцний, потужний. Ось такі рослинки. Тобто я замовляла просо одне, очіток, пенісетум. Привіт, привіт. І одну гауру поклали в подарунок. Тобто у мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 рослин. Ну, я їх майже вдвічі збільшила цю кількість. Тобто не бійтеся, якщо ви бачите, що до вас приходить рослина з гарною кореневою, навіть в горщику П9, можна спробувати одразу їх поділити. Але нюанс, я висаджую в горщик побільше потім, щоб рослинки гарно-гарно укорінилися. А вже потім можна буде, спека спаде, і можна буде висадити їх у відкритий ґрунт. А ще в мене ось такі тут маленькі лялечки, <laughs> красиві такі, це туйки-даніки, мої череночки, а це смарагдики. Ось так вони наросли, дуже мені подобається. Яскравий зелений колір. Ну і красуні гортензії. Це все готую я до продажу. Ось таке коротеньке відео мого раночку. Дякую вам за перегляд. Ділюся з вами своїм досвідом і спостерігаємо разом за рослинками. Всім гарних вихідних!